Всім вітання! Крайнє моє відео було відносно плазми на воді. А тепер подивимося, як ця високочастотна енергія веде безпосередньо в воді. Два електроди зараз вставлені. І я даю зараз живлення. Видно, все тихо, спокійно. Звичайна вода з-під крану. Хто займався електролізом, утворюється велика піна, пробував сірником, бабахає добре. І зараз стоїть заземлення. Качер відключений. Вода повністю помутніла. Іде інтенсивний такий електроліз. Так, процес відбувається одночасно з нагрівом. Пройшло трохи часу, вже вода остигла. На поверхні в мене температура 21, вода в банці 27 градусів. Зараз подивимося по частоті. Включаю ZVS драйвер. Частота 42 кГц. Даю живлення на електрод. Так. Частота півтора рази піднімається. Одразу йде інтенсивне виділення. Частота 72 кГц. Так. Зараз зроблю зупиночку. Так, включив качер. Частота виросла до 900, 700, 900 пригає. Включаю знову. Частота просіла, але тримається досить таки висока.
Буря в стакані. І зараз ще поміряємо, наскільки просідає напруга. Без навантаження напруга 100 вольт. Це на цьому синьому провідничку. І зараз даю на електрод. Напруга просіла до 40 вольт. І пішов процес електролізу. Напруга тримається 40. І вже все помутніло. Так. І різко піднімається температура. Тобто одночасно відбувається у нас електроліз і нагрів води за рахунок проходження струму через воду. Частота у нас, бачили, просадку напруги. Тут майже коротке замикання, так що напруга просіла, але 40 вольт для електролізу — це досить таки хороша напруга. Сьогодні таке буде коротеньке відео. Над цим буду працювати, експериментувати з електродами, з частотами. Але одночасно можна отримувати як плазму на воді, так і електроліз. Всім успіху і до нових зустрічей!